Проходьте, будь ласка, проходьте. Так, сідайте, так, сідайте. Ви в нас перше на прийомі. Ви в мене вже були коли-небудь? Не були. Вперше. Тобто у вас був завжди свій гінеколог. Лише зараз ви надумали прийти до мене. А яка причина? Ваш гінеколог поїхав за кордон. Зрозуміла, зрозуміла. Так, тоді мені треба сісти. Так, давайте з вами розберемо зразу. Ви рожали, не рожали? Не рожали. А років вам скільки? Ой, Боже. 30, а ви не рожали ще. А чого тягнемо? Ще не задумувалась. Моя дорогенька, пора вже задумуватися, подивіться. А що потім? А що потім буде? Давайте лягайте. Так, знімаємо трусики, на кресло залягайте. Зараз подивимося, що там. Скільки не було гінеколога? Рік? 2 роки. Це дуже довго. Це дуже. Ви заміжня? А, я зрозуміла. Це як його? Цей брак. Оце якби ви розписалися. Пересписалися, кажу, тоді вже не рожали б. А отож не розписані, знаєте, і воно отож не рожається. Не впевнені так у своєму чоловіку. Так все роздяглись, роздяглись, так. Вибачте, хвилиночку. Це що таке? Це що? Це трусики. Оце трусики, вибачте. Де начос? На вулиці зима. Ви здуріли що? Вже 100% у вас анексит. Яєчники у вас по-любому застужені, це не труси. Вибачте, оце не можна носити, не можна. Так, лягайте, лягайте, зараз будемо дивитися. Зараз я, що в мене тут? Так, зараз я поставлю вам розширювач. Будемо брати мазки. Так, не напружуйтесь. Добре. Добре. Ось так посидьте, будь ласочка, розслабтесь, дихайте, дихайте. Так, я зараз мазочки візьмемо, мазочки, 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 мазочки. Так що ви кажете, це ж ви скільки вже живете? Ой Боже, 5 років у цивільному шлюбі. Зараз я мазочок візьму.
5 років в цивільному шлюбі. Це вам 25 було, так? Все, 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 так, все. Візьму мазочок і зараз візьму пробу таким маркером. Чи є у вас ерозія, чи нема. Так. Так ось що я вам дорогеньке кажу. Знаєте, ні, ви сидіть, сидіть, ще поки не роздвигайте, здвигайте ноги. Оце ви живете 5 років, а він коханку знайде себе, значить, і все, і все, і ви вже будете потім не потрібні, я вам відверто кажу. Так, так, це таке. Я тут побачила, виходить жінка, заходить жінка його. А виходить, заходить коханка. Тут же. Уявіть собі, я знаю, що та її коханка. І вона заходить. Це таке. Так, зараз хочу ще взяти шкребочок на біопсійку. Добре, тому що 30 років вже такий термін. Вже як старородка є. Так, нема такого терміну, я знаю, але ж. Так. Зараз я хочу шийку матки роздивитися обережно. Що у нас там? Так, добре. Запалень не бачу. Все добре. На лазерку ходите, так? Та бачу, що так у вас все гарненько. Доглядаєте за собою, так, а що у вас дітей нема. Часу купа, можете собі лазерку, що хочете, так. Так, у мене п'ятеро. Кажу, у мене п'ятеро. Ось так. Так. Що ви кажете? Чого собі не поставила спіраль? Та це таке, знаєте, воно теж не дуже добре, коли ця спіраль стоїть, відверто кажучи. Таке. То забулася, то ще щось. Так, я лікар, так, ну так а що ж, в мене не може бути якихось помилок. Зараз протру вам все. Так, зараз. Це життя, розумієте? Це життя. Ніхто не відміняє. Так, зараз витягаю вам розширювач. Розслабте живіт, будь ласочка. Ось так. Так. А ну дайте я ще подивлюсь, так рукою хочу подивитися, пощупати, чи все у вас тут добре. Так. Так, ну начебто нічого такого не бачу. Все добре, розширювач. Забираю. Так, все, можете надягати Трусики свої оті от без начосу, щоб такого я не бачила, що ви в такому ходите взимку. Ви що? Ну що ж у вас штани з начосом? А труси? Я розумію, що ці костюми теплі, щось дають, але ж труси повинні бути теж теплі. Так, ну я взяла ваші дослідження на біопсію, ці мазки, це все піде зараз в лабораторію. Тому ми вам передамо результати на Viber, прийдуть вам. Або ви можете прийти особисто завтра. Так, до мене сюди в кабінет. З 12 до 5 до 17:00, пробачайте. Так, ну і що вам, дорогенька, хочу сказати, поки ви надягаєтесь. Рожати треба, розумієте? Треба рожати. Щоб ото дурі в голові не було. Давайте вже. Мабуть, на вас всі косяться вже 100%. Косяться, я ж вам казала, вже всі кажуть, треба щось робити, треба рожати. Хочете, не хочете, можете, не можете, то таке. Терміново рожаємо все, 30, це все психоз вже, розумієте, це треба. А спочатку того вашого в ЗАГС тягніть, будь ласочка, добре? А рожать будете в мене. Я вже вас запишу зараз у план свій. Будете в мене рожати, я нічого не знаю. Я буду вам названювати просто. І питати. Так, ви в мене вже на гачку. Розумієте? На ось такому гачку вже. Все. Ну, добре, до побачення, до побачення.